Вітаю, ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працює ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. двадцять дев'ять буковинських військових у Чернівцях отримали нагороди від президента України. Це ті чоловіки, які першими потрапили на передову і, не знаючи, що їх очікує, не словом, а ділом захищали українську землю. З героями спілкувались і наші кореспонденти.
Я проходив строкову службу, також в розвідці проходив. Тому як, навики в мене були. По-друге, я ще до армії, як, ну, мене завжди, завжди манило там, десь до лісів, там, полів, до природи. Тобто, як би, там, до розвідки в мене там, ну, постійно так от тягнуло. От. Тому вже, ну, їхавши туди, я вже, як можна сказати, так, був теоретично сформований.
Валентин розповідає, потрапив у військо під час першої хвилі часткової мобілізації. Каже, тоді вояки навіть не підозрювали, що їх може очікувати на Сході. Було складно не стільки матеріально, як морально.
Це часи дві тисячі чотирнадцятий рік, весна-літо. От, якраз саме такий початок, саме таке е, початок запеклих боїв, самих таких основних там, формування армії. От я ці, ці часи були, коли там перша хвиля мобілізації, тобто там ще толком не знали, які ми завдання виконуємо, хто що, що, що в країні твориться. Тоді проблеми з президентом були, тобто, ну, дуже такий важкий час був.
А вже сьогодні з рук голови Чернівецької облдержадміністрації отримує державну нагороду від президента України.
Ви не ухилялись, як дехто, ви виконували свій патріотичний обов'язок, державний обов'язок. Ми перед вами схиляємо низько голови.
Нагородили сьогодні і відзнакою від міністра оборони України Сергія Кольберта. Розповідає про найстрашніший день у його житті – сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Бій під селом Металіст Луганської області.
Почалася стрілянина там. Тому відправили наших хлопців туди, ми почали, ну, там багато було, що і загинутих наших, поранених. Тоді нам дозволили відкрити вогонь з гаубиць. Та й день тоді важкий був, навіть не їли, нічого. Ні, тоді з наших є, загинуло. Два ж бетера підірвали там, і в полон тоді попали наші. Це якраз тоді, що і Савченко тоді в полон попала, то й в той день її навіть видів, як вона на броню сіла на танк на Високій горі і поїхала туди. Ще словами такими, щас ми їм все покажемо. Типу.
Учасники АТО зазначають, приємно, що про них не забувають. Анастасія Кукоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Нинішнього року на Буковині планується здати в експлуатацію чотири загальноосвітні школи. Одна з них в селі Йорданешти Глибоцького району. Вона має охопити навчальним процесом двісті сорок шість місцевих школярів. Проте не лише своєчасне надходження необхідних коштів турбує сьогодні будівельників, а й втручання в роботу так званих смотрящих.
Цій сільській школі, де нині навчається сто тридцять один учень, понад сто сорок років. Через відсутність фундаменту стіни постійно осідають, утворюючи тріщини, а підлогу латають мало не щомісяця. Приміщення аварійне, на дітей навіть може обвалитися стеля, каже директор Флоря Шапка.
Умов взагалі-то майже нема, нема актового залу, нема спортивного залу, тільки класне приміщення.
У селі є ще одна, теж не пристосована для навчання школа. Проблема і з дошкільною освітою.
И наши дети посещают садики села, соседних сел Ропча и Карапчив. Плюс наши дети, не имея возможности, посещают школу Заселья, там девятилетку, и Карапчивский лицей, потому что тут, к сожалению, нет возможностей для посещения.
Нова школа будується в селі вже третій рік. Кошти на її зведення, а це майже двадцять два мільйони гривень, виділено з фонду регіонального розвитку, а ще два мільйони з обласного бюджету. Будівельники говорять, що постійне здорожчання будівельних матеріалів, енергоресурсів впливає і на вартість робіт.
У дві тисячі дванадцятому році, врахуйте, що кредиторка була дев'ятсот тисяч, коли долар був коло восьми гривень, а ми отримали кредиторку у дві тисячі п'ятнадцятому році, звичайно, коли долар був зовсім інакший. Можете бачити різницю матеріалу, що було закладено у дві тисячі дванадцятому році, у тринадцятому і що получено у п'ятнадцятому.
Скільки на сьогодні вже освоєно коштів?
На сьогоднішній день освоєно двадцять вісім мільйонів, коло двадцяти дев'яти мільйонів. Перед початком грудня місяця була запущена котельна тільки для того, щоб утепляти ті роботи, ті внутрішні роботи, які були е, мокрі, щоб зберегти, щоб не переробляти, бо з фінансуванням тяжко.
Сьогодні на добудову школи, а її будівельники планують здати цього року під ключ напередодні Дня Незалежності, потрібно ще п'ятнадцять мільйонів гривень. Влада обіцяє знайти ці кошти.
Від управління капітального будівництва ми надали пропозиції щодо додаткових кошти, коштів, щоб завершити цей об'єкт і добудувати його сьогодні в шістнадцятому році. І ці кошти ми за, за, заклали в перелік тих об'єктів, які будуть фінансуватися з капітальних видатків.
Та не лише своєчасне надходження коштів турбує сьогодні будівельників, а й так звані наїзди смотрящих, які приїжджають на будівництво нібито за скаргами місцевих жителів. Бо, мовляв, робота проводиться неякісно. Себе називають представниками правоохоронних структур та громадських організацій.
Для того, щоб когось перевірити, треба, е, потрібно самому щось знати.
А з бухти-барахти те ж саме врахуйте. Я би пішов у лікарню, почав би лічити хвору людину. Теж я так, може, неправильно рівняння зробив, але кожен має займатися своєю справою. Є органи, якими займаються всі своїми справами і не мішати одному другому.
Це не перший об'єкт Василя Георгійовича. Хочу сказати, що ці більшість, скажімо, об'єктів вже давно здані саме за його сприяння. Однозначно, що якщо є питання в когось, то вони можуть їх спокійно поставити, не блокуючи роботу будівництва.
Скарг місцевих жителів я не чув, та й до мене ніхто особисто не звертався, каже сільський голова.
Показывали информацию, что недовольны темпами кто-то где-то откуда-то. Абсолютно категорически я против, плюс жители нашего села. Работы делались и делаются и высококачественно, конкретно и срок. Люди работают от темна до темна.
Для будівельників товариства з обмеженою відповідальністю «Надія» це вже не перший соціальний об'єкт, який вони зводять в Глибоцькому районі. Ту ж загальноосвітню школу в селі Молодія. Там на якість будівельних робіт не скаржаться.
Будівництво почалося ще в двохтисячному році, дуже довго велося, ніяк воно не завершувалося, не йшло. Але е, з моменту, коли Василь Григорович взяв е, цю роботу в свої руки, за останній рік ця робота дуже швидко зробилася. Подивіться, ви маєте на власні очі подивитися, переконатися, чи якісно, чи не якісно.
На цьому можна було поставити крапку, проте до завершення будівництва залишається ще півроку. І хто знає, чи не з'являться знову на будівництві так звані смотрящі, прикриваючись нібито скаргами місцевих жителів. Насправді ж переслідуючи зовсім іншу мету. Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Студенти та викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету продовжують протестувати проти приєднання їхнього навчального закладу до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Свою позицію вони висловили сьогодні представнику Міністерства освіти і науки України Олегу Шарову.
Поки значна частина студентів-мітингувальників вишикувалася перед корпусом Б Д Ф У, що по вулиці Штерна, інша частина та викладачі буквально вщент заповнили хол цього навчального закладу, в якому і прийняли гостя з міністерства.
Ми патріоти цього учбового закладу. І стараємось все зробити. І робимо, і кожен день за це місця думаємо, і за дітей думаємо, і китайську мову хочемо викладати, і вже приїжджають китайці. Все робиться. Для чого робиться? Щоб стати, Україна стала краще. Чому ви з такою місією приїхали до нас? Чому ви не запитали того ректора поганого, припоганого? А це як будуть люди реагувати на це? Треба було мене запитати.
Можемо. У нас була би інша розмова. Ви розумієте, але я теж людина, і вони люди. Чому ви диктуєте умови?
Студенти, звісно, теж категорично проти таких дій міністерства. Вони вважають, що влада сьогодні не прислухається до їхніх думок.
Постійно говорять, студенти – це наша надія, студенти – це наше майбутнє. А сьогодні вони беруть і руйнують це майбутнє своїми ж руками. Дуже шкода, що наша влада не реагує, але нічого, ми свого доб'ємося.
Директор департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олег Шаров вважає, що рішення уряду щодо реорганізації Б Д Ф У повинне бути виконане, адже потрібно працювати на перспективу.
Ну, дивлячись вперед, дивлячись на п'ять, десять, п'ятнадцять, на тридцять років, всі ми повинні бути свідомі, що майбутнє сильної, економічно розвиненої європейської Буковини потребує того, щоб тут був сильний, впливовий, поважний і авторитетний університет, про який ніхто б не казав, що ось ми добились великого успіху і піднялись в рейтингу зі сто дев'яносто третього на сто вісімдесят восьме місце.
Якщо все ж не буде ніяких змін у вирішенні цього питання, керівництво вищого навчального закладу обіцяє розпочати голодування і звернути увагу на цю проблему не тільки Києва чи інших міст, а і Європи. Тарас Волянський, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Через проведення робіт із будівництва багатоповерхівок під'їзний шлях до інституту термоелектрики перетворився на місиво з болота. Чому так сталося, з'ясовували наші кореспонденти.
Пан Анатолій випробовує своє взуття на міцність та витривалість. Вже більше тижня, як трохи розмерзлося, дорога до його роботи перетворилася на справжнє болото. Одна із основних процедур перед входом до інституту – миття чобіт.
Робота починається з того, що себе відтираємо, відчищаємо, відмиваємо. Це забирає досить багато часу. Звичайно, працівники приходять набагато раніше, тому що яка б не була дорога, робота вимагає своє. На жаль, часу багато, втрачаємо дуже багато через таку дорогу. Ми розуміємо, що тут іде будівництво, серйозне будівництво, багато його, але, на жаль, забудівельники не подумали, що ще працюють люди, яким треба добиратись до роботи. І, в принципі, оцих останніх, останніх буквально п'ятдесят-сто п'ятдесят метрів – це дійсно трофі. Можна знімати сафарі.
Дорога перетворилася на місиво після того, як неподалік розпочалося будівництво багатоповерхівок. Вантажівки із будівельними матеріалами проїжджають вулицею Науки, цим самим створюючи глибокі канави.
Вони мали би важкий транспорт і будівельну техніку запускати з вулиці Рівненської, оскільки там об'єкти ці. В той же час вони роблять це з вулиці Шухевича, і ви бачите, що перетворилася наша дорога. Якби це робилося цивілізовано, такого болота би не було. Мої співробітники кожен день, бачите, от стоїть тазик з водою, ми миємо ноги, ходимо в чоботях і кожен день питаємо, коли це закінчиться.
Будівельники компанії ем ес «Гарант» кажуть, їхали б об'їзним шляхом по вулиці Рівненській, проте їх туди не пускає інший забудовник.
Нас не пускають туди. Там ворота стоять.
І ворота закривають, і нас туди не пускають. Зараз, коли вони копали траншею, нас почали пускати туди. До того часу, поки не, нас не запускали туди.
В іншій будівельній фірмі «Сантехбудмеханізації» не заперечують, що ворота закривають.
Чи я дозволю заїжджати зверху?
Да.
Щоб приїхав телеканал Буковина і люди, з ті, що зверху, також за болото говорили.
<laughs> Так.
Розумієте, ситуація не вирішується. Тобто вона може локально вирішитися, засипем, трошки сонечко по, підсушить і вирішиться. Але стратегічно необхідно все-таки вирішувати питання на рівні міської ради, міста, напевне, про ту вулицю Рівенська, яка ніби у нас вулиця, ніби об'їзна.
В Інституті термоелектрики зазначають, неодноразово зверталися до обох забудовників, аби вони домовилися щодо проїзду. Якщо ситуація не зміниться, грозяться навіть перекрити дорогу. А нині у них інша проблема – як привезти цим болотом іноземних партнерів.
З Києва виїжджає японська делегація, значить, на переговори в інститут. Мова йде про півмільйона доларів. Значить, як їх сюди завести? Куди? Другої дороги немає, розумієте? Значить, що робити?
В департаменті житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради кажуть, перекривати будь-які дороги у місті мають право лише згідно з розпорядженням мера. Проте можуть бути винятки, якщо це межі будмайданчиків, і обіцяють у ситуації розібратися вже найближчим часом. Наталя Синюсик, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан» ініціює перевірку щодо порушення митного законодавства та наявності паспортів інших держав у посадових осіб краю та депутатів обласної ради. Про це в інтерв'ю журналістам повідомив голова виконкому об'єднання Юрій Скорейко.
Обласне об'єднання «Майдан» на чисельні прохання нашого простого люду звернуло увагу на цю проблематику і зробило запити до Митної служби, прикордонної служби та Служби безпеки України щодо подвійного громадянства громадян України. Особливо це стосується в першу чергу політиків, громадських діячів і високопоставлених чиновників. Ми дуже лояльно і ставимося до простих громадян, але глибоко переконані в тому, що політик чи депутат чи чиновник повинен відповідати за свої дії, в тому числі за подвійне громадянство і несплату митних зборів. Хочу офіційно заявити, що ми не ставили за мету і не ставимо, і не будемо ставити Питання про те, що викривати там чи опубліковувати дані про членів партії «Батьківщина» чи будь-якої іншої партії. Ні, це просто прості люди вказали нам на цих е- діячів, і ми зробили запит.
Голова Чернівецької обласної ради Іван Мунтян нині перебуває у відрядженні, тож прокоментувати ситуацію зможе лише після повернення. Ми й надалі відслідковуватимемо тему перевірок чиновників та депутатів області на наявність подвійного громадянства. Буковинських дітей нині активно щеплюють проти поліомієліту. Нині це єдиний імунобіологічний препарат, яким медики забезпечені в достатній кількості. З іншими вакцинами ситуація з року в рік залишається критичною. Їх майже немає. Тему продовжують наші кореспонденти.
Торік медики удосконалили календар профілактичних щеплень для дітей. Тепер він включає десять обов'язкових вакцинацій. Вони мають вберегти дітлахів від дифтерії, правцю, кашлюку, кору, краснухи, паротиту, туберкульозу, гепатиту Б, гемофільної інфекції та поліомієліту. Фахівці кажуть, ці хвороби дуже небезпечні.
Правець. Будь-яке поранення, от, більш-менш глибоке, яке дозволяє створити, створити безкисневі умови, призводить до того, що розвивається захворювання. Наскільки воно буде тяжким, невідомо.
Кашлюк досить часто зустрічається, не завжди діагностується і досить часто має дуже тяжкий перебіг.
Приблизно трьох мільйонів людей помирає щорічно від тих хвороб, які можна було би попередити завдяки вакцинації.
Нещодавно в Україні зафіксували циркуляцію вірусу поліомієліту. Аби запобігти епідемії в області, фахівці почали терміново проводити комплекс додаткових вакцинацій. Зараз триває завершальний третій тур. Вже провели щеплення двадцяти шести тисячам хлопчиків та дівчаток віком від двох місяців до десяти років. Під час імунізації дітей спеціалісти зіштовхнулись із проблемами.
Величезна кількість відмов батьків. Ну, ми ем, зареєстрували впродовж, за підсумками першого, другого раунду, ми зареєстрували десь близько восьми відсотків випадків, е, е, коли батьки відмовляються від щеплень. Це складає десь близько п'яти-чотирьох тисяч дітей, які не щеплені через те, що їхні батьки відмовили їм в праві бути за, за, захищеними від інформ-, інфекційного захворювання.
Щодо інших імунобіологічних препаратів, їх катастрофічно не вистачає. Нині закупівлями вакцин займається Міністерство охорони здоров'я спільно з міжнародними організаціями.
Якщо купити вакцину упаковану у Франції, так, вона буде коштувати, наприклад, двадцять доларів. Якщо у Франції купити речовину і запакувати в Україні, вона буде коштувати десять.
Єдина логіка. А ми тій фірмі, ми, держава Україна, тій фірмі дали стільки грошей, що їй не вистачає для того, щоб закупити для всіх потребуючих ту, яка фасується в е, Франції.
Мова йде про придбання вакцин, які були необхідні для проведення щеплень ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Медики навіть не прогнозують, скільки триватиме бюрократична тяганина і коли препарати з'являться в медустановах. В результаті таких недосконалих закупівельних процедур лікарі констатують: у кожної буковинської дитини порушений календар щеплень. Вікторія Лупай, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Ніщо не вічне, окрім пам'яті. Цінуйте кожен новий день. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре.